Вітаємо на каналі Знання для всіх. Яка тварина заговорила до Валаама? Хто символізує Христа в Біблії? І що поглинуло Йону в морі? Сьогодні до вашої уваги вікторина про тварин, які згадуються у Святому Письмі. Що вас чекає? двадцять п'ять запитань, вісім секунд на роздуми, правильні відповіді. Готові? Починаємо. Яка тварина принесла Ною оливкову гілку, сповіщаючи про кінець потопу? Відповідь – голуб. Яка тварина спокусила Єву в Едемському саду? Відповідь – змій. На якій тварині Ісус увійшов до Єрусалима, виконуючи пророцтво Захарії? Відповідь – віслюк. Яка тварина символізує Христа в Откровенні Івана Богослова? Відповідь – лев. Які тварини були в ковчезі Ноя, щоб урятуватися від потопу? Відповідь – усі тварини. Яка тварина заговорила до Валаама, зупиняючи його на шляху до Моаву? Відповідь – ослиця. Яка тварина в християнській традиції символізує євангеліста Івана? Відповідь – орел. Які тварини, опановані легіоном демонів, стрибнули з кручі в море після того, як Ісус вигнав їх із біснуватої людини? Відповідь – свині.
Яких тварин Ісус використав, щоб разом із хлібом нагодувати понад п'ять тисяч людей? Відповідь: риби. Яка тварина в притчі Ісуса загубилася, але була знайдена пастирем? Відповідь: вівця. Яка тварина в християнській іконографії символізує євангеліста Луку? Відповідь: телець. Які тварини, за пророцтвами Ісаї, житимуть у мирі і будуть пастися разом у Божому царстві? Відповідь: вовк і ягня. Яка тварина поглинула Йону, коли він намагався втекти і уникнути виконання Божого наказу? Відповідь: велика риба. Які птахи годували Іллю хлібом і м'ясом у пустелі? Відповідь: ворони. Про наступання на яких тварин ідеться в дев'яностому псаломі? Відповідь: гаспид і василіск. Про яких тварин, за словами Ісуса, піклується Бог, хоч вони не сіють і не жнуть? Відповідь: птахи небесні. Яка тварина в християнській традиції символізує євангеліста Марка? Відповідь: лев. Яка тварина, описана в книзі Левит, використовувалася як жертва для відпущення гріхів?
Відповідь: цап, козел відпущення. Яка тварина була принесена в жертву Авраамом замість його сина Ісаака? Відповідь: баран. Яка морська тварина, цар над усіма гордими звірами, описана в книзі Йова? Відповідь: Левіафан. Яка тварина в християнській традиції символізує Христа, який жертвує собою заради людей і дає їм життя вічне? Відповідь: пелікан. Яка тварина з'явилася над Ісусом під час хрещення, символізуючи Святого Духа? Відповідь: голуб. Якого ідола зробили ізраїльтяни, поки Мойсей перебував на горі Синай? Відповідь: золотий телець. Нашестя яких тварин було восьмою карою для Єгипту через непослух фараона? Відповідь: сарана. Про яку тварину Ісус сказав, що їй легше пройти через вушко голки, ніж багатому ввійти в Царство Боже? Відповідь: верблюд. Молодці! Ви відповіли на двадцять п'ять запитань. Чи довідалися щось нове? Напишіть у коментарях. І не забудьте про лайк та підписку на канал «Знання для всіх».